Намагалися уникнути правосуддя. Контррозвідка СБУ затримала дев'ятьох колаборантів, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережжя Херсонщини. Всі вони входили до складу так званої виборчої комісії, яку створили рашисти у захопленому на той час Бериславському районі. Також встановлено особу очільниці цієї псевдоустанови. Наразі вона переховується на тимчасово окупованій частині України.
За її вказівкою, дев'ятеро членів виборчої комісії агітували своїх односельчан підтримати фейковий референдум про приєднання регіону до Росії. Безпосередньо в день незаконного референдуму вони робили подворові обходи приватних помешкань з виборчими урнами та фейковими бюлетенями. Під час таких рейдів фігуранти у супровіді озброєних російських вояків збирали голоси на користь Кремля за приєднання до Російської Федерації.
Так звана голова виборчкому організувала проведення незаконного референдуму РФ щодо приєднання регіону до складу Росії. Під час звільнення цієї території разом з окупантами вона втекла на лівобережжя Херсонщини.
Її підлеглі залишилися на правому березі поблизу лінії бойового зіткнення. Таким чином вони сподівались уникнути правосуддя, але співробітники СБУ встановили їх місця перебування і затримали. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за частиною 5 статті 111.1 «Колабораційна діяльність, участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території». Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років тюрми.
Колишній очільниці окупаційного виборчкому РФ заочно повідомлено про підозру. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.